Три, два. Ну все, друзі, побігли. Друзі, залишається фінішна пряма. Дякую бігуну підписнику. Є. Прекрасний лісок. О, рюкзак стоїть. О, чуть не впав. Чуть не спотикнувся. Якісь гілки. Це що за конверт? Якісь квести, напевно? Київський марафон незламності. Та ви що, сьогодні що, київський марафон незламності проводять? О, тут ще й номер є. Десяточка. І моє ім'я написано. Дорогі друзі, сьогодні я провожу десяточку на київському марафоні незламності. Тому, друзі, всім привіт! Ось таке незвичайне начало я вам почав. Сьогодні я провожу на даному старті десять кілометрів потужних. Хочу показати найкращий результат, який в мене був. А саме, побачите. Тому ставте подобайку, пишіть комент і найцікавіший відос вас вітає.
I feel nauseous, believe me.
Поїхали!
Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put.
Проводжу огляд старта містечка. Значить, дивіться, арка, від якої починаються всі старти, сьогодні була миля незламності, п'ять кілометрів, п'ять кілометрів там старт Б, десятка навіть була, начебто, здається. Чи буде, буде, напевно, десятка. Це тут у нас різні спонсори, тут у нас відновлення. Даний старт є наймасовіший, тому що таких стартів я ще не бачив. Я тільки пройшовся до Труханова острова, скільки тут людей, скільки учасників, скільки вже пробігли, скільки ще будуть бігти. Це просто, ну, реклама їхня працювала на мільйон відсотків. Адже нова почта був, да, він класний, але учасників стільки тут і ще буде стартувати, такого не було. Навіть вчора я приїхав за стартовим пакетом, який побачите пізніше відео, що там я москві отримав. Просто масштаб і рівень настільки на висоті, що просто жесть. Отут волонтери у нас знаходяться, тут у нас фініш, тобто люди фотографуються біля свого маскет надпису, там ім'я, п'ять кілометрів і час. Покажу вам карту, як будемо бігти десяточкою. Покажу взагалі, як біжать сорок два кілометри, двадцять один кілометр, п'ять кілометрів і милю бігли. Значить, дивіться, почнемо, напевно, з полумарафону, адже остання дистанція, яку біг полумарафон, це була, дивіться, старт у нас ось і фініш ось так. Ось так, тут якесь кільце, потім сюди, сюди, навколо і біжимо знову сюди. Доволі класно. Навіть, а, тут ще марафон. Також так само, тільки просто більше кіл.
Далі, що за дистанція? Так, це схема стартового містечка. Е, миля. Ну, тут, в принципі, все легко. Ось моя десяточка. Значить, стартую ось тут і біжу. Кстати, здається, в тому році і взагалі всі забіги, які проводилися тут, бігали по-іншому. Ну, побачимо.
It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Друзі, вигляд розміночки, розповім вам про харчування своє, розповім, що я біжу, яка тактика. Е, залишається, кстати, година. Вже передягнувся, здав речі, думаю, щоб потім не бігати. Адже потім треба здавати нормальну варку, щоб не вибігати десь там останнім, тому що темп я хочу тримати гарний сьогодні. Значить, розповідаю перше, яке я буду використовувати сьогодні харчування. Харчування використовувати сьогодні взагалі не буду. В чому я сьогодні біжу? Біжу сьогодні я вже в адідасах. В своїх старих адіосах сьомих, які вже доживають останні свої години, скажімо. Я надіюсь, під час сьогоднішнього забігу вони не розірвуться. Нічого не придбав, тому що нічого не знайшов. Реально, не знаю, які хочу взяти. Тому хто знає, які взяти мені кросівки, ну, якщо дивитесь мій канал і розумієте, для чого вони потрібні мені, тому порадьте обов'язково. Або просто дайте свою думку, які ви взяли кросівочки для повсякденного швидкого бігу. Ось так вам. Про тактику на сьогоднішньому забігу хочу реально показати сьогодні свій особистий. І на це все є можливість, адже, ну, підготовка була невеличка, але вона була. Наприклад, під половинку я взагалі не готувався. І там, так, що я куди я забіг вже? Тут коні бігають, так. Не сюди. три сорок п'ять. Ставлю собі ціль. Час десь із тридцяти семи хвилин. Можливо, я бігав на тренуванні чи тридцять шість п'ятдесят. Ну, коротше, по три сорок три, здається, пробіг навіть, чи по три сорок сім. Ну, тобто крутий темп. І це тренування сам. Але це було перед тим, як я розрізав ногу. Точно не знаю, обов'язково подивіться. Буду бігти сьогодні, все знімати, понятно. Адже, ну, я сам все роблю, все, тому іншого варіанту в мене немає. А десятому відос це просто ні. Адже це наймасовіший забіг, який є в Україні. Ну, на якому був, давайте так почнемо. Реально, це просто, ну, масштаб дійсно крутий. Згадується одразу такий забіг, як був Тревізо. Там біг я шість кілометрів, по-моєму. Ні, вісім повинен бігти. А пробіг шістнадцять, здається, чи дев'ятнадцять. Ну, коротше, так класно, коротше. Значить, далі. Чому я брав дистанцію десять кілометрів? Чому саме вона? Бачите, не М Т Б тільки поїхали. Чуваки, класно. Хочу собі вже М Т Б, а не шосейник. Чому я ж вибрав цю дистанцію? Чому десять кілометрів? Ви запитаєте, чому не п'ять? Я хотів зареєструватися на п'ять, написав організаторам, також трішки домовився з організатором, невеличка співпраця. І потім, ну, ну зареєструю, все.
І що? Заходжу на сайт, реєструюсь, і тут така бабам! А вже місць немає. Я такий сижу, думаю, о, Артем, ти молодець, думав. Так довго, навіть зараз присяду на ось таку штуку, щоб розказати вам, що далі було, значить. Реєструюсь я на десяточку. Думаю, ну, половинка багато буде, марафон, звичайно, також. Десятка буде ідеально. Тут раз, реєструюсь, і все чітко. Але мені не подобається, що трішки пізновато. Вже шістнадцять сорок буде тільки старт. шістнадцять сорок. Тобто завжди старти, ну тобто незвично. Раніше старти всі були там, ну, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, ну, дванадцять максимум. А тут четверта сорок. Що я скажу, сьогодні я випустив відос про нову пошту, трішки його затримав, але хто ще не бачив, після цього відосу обов'язково заходьте на нову пошту, подивіться, половиночка була чітка. Так, куди я вибіг? Так, це набережна, давайте по асфальту побіжимо. Половиночка чітка, які я дуже облажався, купив кросівки, не перевірив їх, побіг без підготовки. І що вийшло? Та нічого не вийшло. Вийшло то майже особистий, але дуже мучився з цими кросівками. А сьогодні думаю, ну нічого не знайшов, значить адідаси, давайте знову бігати. Просто думаю, ну буду ходити. Потім думаю, ні, буду продавати. Продаю, думаю, не куплять за ту ціну, яку я хочу, значить буду ходити. І одягаю, вони все одно тверді якісь. Ну, не знаю. Можливо, просто хтось вже відбігав в них, а можливо, щось ще. Ну, вони були, в принципі, нові, навіть з якоюсь такою бірочкою невеличкою. Яку причепили, не думав, що спеціально чіпляли цю бірку. Ну, от таку я попався ловушечку. Перший раз я попався це з адідасами, ес ельками двадцятими. Також придбав, а вони виявилися якимось твердими. Ну, я прям біжу і відчуваю, що вони їх просто відбігали, але по зовнішньому вигляду вони просто ідеальні були. Але ж сьогодні не рубало і білась гарно. Значить, дивіться, починаю три сорок п'ять, біжу, біжу, тримаю. Можливо, три п'ятдесят почну мінімум. Тримаю такий темп. І біжу. Ну, у мене цель просто тримати такий самий темп. Ну, звичайно, в кінці можна скинути темп на три тридцять п'ять, там три сорок, але чи вийде так, побачимо. Я відчуваю цей кайф, коли я добігаю вже, залишаються останні метри, знаєте, і в тебе виходить класний результат. А ось дивлюся, як тобі фініширують також десяточку, і бачу, які люди щасливі. Коли вам краще бігати? Коли холодно чи коли жарко? Тобто нема такої середньої температури. Є коли отак, як сьогодні, ну типу прохолодно, або коли буде спека. Як на мою думку, краще в спеку, хоч буде і важче, але ти можеш собі комфортно себе почувати на вулиці. Ну, Плюс-мінус. А коли холодно, тебе то замерзають руки, ну коротше, кайф мінус зразу. Ну, хожу собі по старту, бачу, підписники мене узнають, знайомі люди, тому це дуже круто. Я розумію, що ну, типу, я не зря працюю, і я вже на каналі тисяча двісті підписників. Зараз трішки підкупляю рекламу на ютубі, щоб відоси летіли, аж за щось вони раз там двісті п'ятдесят переглядів і все. Ну, думаю, ну все не діло. Надо, щоб більше було. Всім рекомендую спробувати такий забіг. Та і трішки менше можна, щоб відчути от цей, можна сказати, вайб, оце всі емоції, пробігти. Бачу, як люди там радіють, типу, ну, навіть там не супер найкращі результати, але для них це класні результати. Тобто, як для мене там тридцять шість хвилин це взагалі чудово було, а для когось тридцять шість хвилин це розминка. Ну, так скажемо. Тому головне бути на позитиві, знаходити правильні місця і все у вас буде гарно. Зараз виберу гарну позицію стартову, виберу собі групку. Я завжди говорю, виберу собі групку, але в итоге не вибираю. Дивіться, ось тут бачу, учасник побіг в Nike. Я думаю, що він бігає швидко. Ой-ой-ой, щось я тут трішки прозівав.
Я хочу звернутися до усіх учасників забігу, які зараз будуть стартувати.
Але все буде круто. Це все мені кричать, бачите? Оп-оп-оп.
У нас є ще на дистанції учасників. До нашого зворотнього відліку нагадуємо усім, хто зараз знаходиться в стартовому коридорі, місцями в нашому спортивному містечку.
чотири, три, два, один. Ну все, друзі, побігли. Ой-ой, тут спуск жорсткий. Так. Зараз трішки вибіжу тут. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ну що, друзі, давайте. тридцять п'ять хвилин мінімум, а то і швидше. Знайшов свою групку, яка десь по три сорок біжить, трішки швидше, можливо, можливо, повільніше. Тобто, як мені все і потрібно, біжимо. Значить, пробігли два кілометри. Перший взагалі найс вийшов три тридцять вісім, округлимо три тридцять дев'ять. І другий три сорок два. Все чи нас йде. Все класно. Але це перші два кілометри, звичайно. Ну, як бачите, я знову залишився без групки. Спереді нікого немає, тільки ззаді біжать. Ну, знову, що я біжу без групи. Чому? Не розумію. Ну, так в мене виходить. Пульс, кстати, пульс показує якийсь там сто тридцять три. Неправда. Ну, по відчуттям десь сто сімдесят мінімум.
Пробігаю четвертий кілометр, вийшов знову три сорок три. Це прям взагалі клас. Але мені здається, що я дуже багато відпочиваю. Прям дуже. Потрібно сильніше, я можу. Тому що я біжу, типу так, щоб мені було важко і плюс-мінус комфортно. А це неправильно. Тому прискоримось і давимо. Одна шоста дистанція залишається. Одна шоста. Ну що вже, шість кілометрів, трішки залишається, буквально трішки. Поворот вийти і чисто пряма. Я розумію, якщо я протримаю шість кілометрів, то я не здамся. Тепер ціль дотриматися до повороту, щоб вийшло десь плюс-мінус шість п'ятсот сім. Тому що там, чесно, падає три сорок вісім і відчувається, що вже все. Енергія потрішки закінчується. дві чотириста залишається. Я відчуваю, що все рубає. Я пробую замотувати по сто-двісті метрів триматись. Сьомий вже три п'ятдесят сім. Да. Відчуття не найкраще. А два кілометри, два кілометри і все. Я вже на фініші. Тому чим швидше я біжу, чим буде легше. Фух. Да. Не готуєшся, а потім біжиш. Друзі, залишається фінішна пряма. Дякую бігуну підписнику, знайомому. Допоміг мене, пробіг півтора кілометра. А зараз фінішна пряма. Я зроблю це. З часом тридцять сім п'ятдесят. Є. Завершив я цю дистанцію. Нарешті вийшло в мене, звичайно, не особистий. Важкувато біглось, да, дійсно. Зараз зроблю пару фотографій і буду від'їжджати. Одягаюсь. Так що, значить, що нас дали нам? Водичку, банани, е, молоке, білий йогурт і також ще безалкогольний напій, ну, пиво тобто. Але я його не п'ю, комусь віддам. Так що, друзі, ось так в мене вийшло даний забіг потужний просто, масовий, та ви що просто. Значить, після сьомого кілометра мене почало жорстко рубати. Я якось тримався ще, так навіть мотивував, думав, ще двісті, двісті, двісті метрів тримаюся і потім вже скину. Потім мене так макають мені, що я молодець, підписники чи знайомі.
Напевно, підписник, тому що я не знаю його. Залишається півтора кілометра, і мені знайомий підписник, і взагалі знайомий бігун допомагає мені добігти кілометр. Просто це настільки круто. І потім останні п'ятсот метрів я рву і на фініші просто крутий фініш, легендарний. З учасником я беру і біжу. Тобто, хто перший, та ви що просто. І реально це допомогло. Вийшло має десять кілометрів вісімдесят метрів. Тобто, ну там, хай віднімемо ще секунд двадцять, тридцять шість тридцять вийшло. По три сорок шість, ну хай три сорок п'ять даже навіть. Круто? Круто. Тому зараз я роблю фотографії і одягаюсь, тому що прохолодна жесть стала. Йду переодягаюсь, зробив пару фотографій. Як же це круто просто! Це настільки нереально класно. Локація, знаєте, трішки прохолодненько. Запахло шашличком, тому що тут готують поряд. І я добіг дистанцію, тут з'явиться по кілометру, з'явиться вся статистика по моєму забігу. Кайф, реальний кайф. Ви не представляєте, як я задоволений. Тому що це дійсно круто, дивіться, ось така медалька. Чудова, просто. Звичайно, це кайфово, да? Да. Так що працюйте, розвивайтеся, все у вас буде. Ставте вподобаєчку, бігайте, займайтеся спортом і дивіться мої відосики. Всім пока-пока. Київський марафон незламності. Супер.